Так, добрий день. Понеділок. У нас вже знімаю очередне відео, щоб люди не забували, що я роблю дробілки, змішувачі, шнеки. Ну, то есть зрозуміло. Наварив я обратно 9 цих, 9 штук роторів. Поїхало в мене все обладнання. Людина забрала, людина займається свиньми, в нього був свій канал, там я не пам'ятаю, молодий, по-моєму, фермер він називався. Це тут наше Яреське, це, ну, Полтавська область. Хто із Полтавської області, той знає. Сахзавод Астарта Київська держить. Наварив я два комплекта змішувачів. Заказали повний комплект. Тобто змішувачі, дробілки і бункера. Покажу, які я роблю бункера, бо я вже їх робив, там може два або три бункера, але я ніколи його не знімав. Сніму бункера, я все розкажу. Вже як буду, там будуть вони чи покрашені, там, то і зрозуміли ви ці всі проблеми. Балакав з Сашком я, з сучасним фермером. Звісно, да, здоров'я шатнулося в чоловіка. Розпродав обладнання. Ото таке. Ну, а так все нормально. Читав ці ж, зрозуміли ви, за останнє відео читав я про контакти. Ну, там щось людина пише 50 ампер, пускові токи. Ну, таких пускових токів не може бути, тому що чи амперів, тому що, дивіться, 25 амперний китаєць. Бачите, 25 ампер. Думаю, видно буде. Він легко запускає дробілку. Якби був тут 50, то тут би проводка погоріла. Ну, люди пишуть, а що. Писати нікому не було, як кажуть, запрещено. Пишуть люди, хай пишуть. Я іноді читаю, ну, я не коментую. Тобто людям видніше, там щось він пише, що комусь робили, там якійсь поважній людині, там тири-пири, там щось чуть сарай не згорів. Та ну, смотря ж який він провід. Може ж людина з таких кусочків для проводів була ця, у нього електрика, то може ж і воно чуть і не згоріло. А коли ставите такі кабеля, дебелі кабеля, Дебелі кабеля. То ото буде все нормально у вас. По поводу, ага, обладнання сказав, що приїхав на Яреське. Людина мені дзвонила там, ну як, каже, надо, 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 і каже, соберу гроші і куплю. А я у тому відео розказував, що будуть брати по місту здорову дробілку. Я зараз вам розкажу. Ну, це <laughs> хохма, звісно, я сам в шокі. Приїжджає чоловік з жінкою. Каже, ну, дзвонить, каже, да, ми приїжджаємо по дробілку. Приїжджає чоловік і жінка, тут по місту у нас, 10 кілометрів від мене. Типа, жінка каже мені, а ви нам, каже, дасте гарантію 3 года? Та кажу, ну як же ж я вам ту гарантію дам 3 года, як ви там через год мотор спалите і скажете, що мені, міняй, міняй вам мотор. Ні, кажу, я таким не займаюся і ніхто таким не займається. Я не чув, щоб десь були такі гарантії. Вона каже, ні, ніфіга. Ой, не Артмаш, а Техномастрой. Каже, я там общалася, яка така приємна жіночка, я з нею так побалакала. Вона мені дає, каже, гарантію 3 роки. Типа ж на їхнє обладнання. От так кажу, беріть, мені, кажу, без разниці. 3 года, значить 3 года. Там щось вона каже, а, і питаю ж, таке, а що там за дробілка? А вона каже, та 7,5 же ж кіловат, там 50, о, ні, 49,5 тисяч, типа, ну, без автоматики, без нічого, там, без шлангів, ну, коротше, поняли, типа, як я продаю там кусок кабеля, і то навіть не знаю, чи він там є. Ну, якось так. Ну, наші так треба було. І буквально, вірте, не вірте мені, буквально, ну, я навіть якось я таки не помню, чи в той самий день, чи на другий день людина позвонила, приїхала, забрала повністю все обладнання. Тобто оту ж дробілку забрала і забрала змішувач. Якось так, ну, тобто, отак получилося. Ну, і получилося лучше. Тобто, то б я продав би б дробілку, потім би людина б ждала б, сказала, ну, то есть, як? Ну, я ж не беру ні предоплат, нічого, мені пофігу. Тобто, є обладнання, ось воно. Ось людина 2 дні назад мені в суботу дзвонить, каже, а дробілка є, є, оставте. Кажу людині, дивися, успінеш купити, успінеш, не вспінеш, я клієнт і зразу вона їде. Тобто дивіться самі, я предоплат нічого брати не буду. Все, не хочу. Не хочу.
Тому що воно теж це візьми, бля, предоплату, от відправляєш дробілку, блядь, то в них вічно оцих боксів немає, подожди день, а людина дзвонить, а ви ж обіщали відправити, що не відправляєте? Вже ми там собі там щось у голові там, як каже, знаєш, там от мисль якась там, а я сі обдурив там. Ні, ото так. Ось воно є, наложка і погнала. Тому що тут все фігня. Ну, коротше, якось отак. Завтра думав сьогодні їхати по метал, бо я ж кажу, буду робити зразу два змішувачі. Уже середини готові, тобто поняли, ну, метал усе є. Не собрали мені сьогодні весь метал, тобто <clears throat> я їм сказав, там, мені на понеділок там оте, те, те надо. Вони мені сьогодні утром 8 часов утра дзвонять, кажуть, не їдь сьогодні, бо всього нема, приїжджай завтра. Ну, без проблем. Я просто, як я зараз роблю по металові, щоб мені було проще, щоб я нікого не ждав, нічого не ждав. Я знаю, що я завтра, металобаза відкривається 8 часов, я в 7 часов виїжджаю із села і їду на Полтаву. Я приїжджаю там грубо там, половина дев'ятого на металобазу, мене загрузили, і я поїхав. Тобто я не жду там, поки наріжуть, поки те, поки те, там вже все воно готово. Тобто воно вже все собрано. Чалки підсоєдинили, в прицеп мені положили і все, і я поїхав. Оце я так роблю. Якось отак. Тому що я метала не беру там по 10 метрів, по 20, я беру метала там грубо, ну, 20, 25, 30 тисяч. Тобто, ну, я думаю, це ж понятно, там, ну, які я об'єми її, ну, метала беру. Тобто, зрозуміло. Буду робити, я ж кажу, ще раз скажу вам, два комплекти будуть повністю з дробілками і з цими ж бункерами. Так що буду працювати і буду вам знімати відео. Якось отак. Ну, добре. Вроді все сказав. Ага, по поводу дробілки сказав, що нікого не слухайте. Не може вона брати 50 ампер при запуску. Якби вона брала, то отой би автомат китайський 25, його б, він би б згорів би б і не запустив би б дробілку. Ну, якось отак. Добре, все. До побачення.